Друзі, привіт! Стала відома дата, коли Путін збирається привезти ядерну зброю в Білорусь. Ну і, власне, що це зараз для нас означає на поточному етапі. Давайте швиденько проаналізуємо. Підпишіться на канал, а я вам зараз швидко все розкажу. Власне, вчора, позавчора зустрічалися Лукашенко з Путіним, зустрічалися в Сочі. Зазвичай Путін любить возити туди, маринувати цих диктаторів, так само, як і Януковича, перед тим, як вони мають здати свою країну. Він везе їх в Сочі, там укатує, от, пропонує гроші за здачу їхньої країни. Янукович, для прикладу, дав нелегальний кредит, який потім ще й хотіли повісити на Україну покидьки. От, так от, 7-8 липня мають бути завершені всі роботи по старих радянських шахтах, де вони хочуть розмістити ці ядерні заряди. Ну і плюс хочуть їм передати ракети, якими вони зможуть стріляти. Тому вважається, і сказали в цій заяві, що 7-8 одразу після завершення ремонтних робіт старих шахт вони будуть намагатися одразу ж поставляти туди ядерку. Я скажу одну штуку. Це не стільки погроза Україні, це скільки ескалація відносин із Заходом. З Україною там уже більше не піднімеш. У них в заручниках наша атомна станція, тобто ядерна погроза, вона йде з першого дня. Нас нічого нового, після Каховки страшнішого нічого не може бути. І навіть ядерна погроза, яка буде там на рівень вище, знову ж таки, Україну зараз явно не виводить з стану балансу того військового контрнаступу, по якому ми зараз ідемо. Це більше погроза для Польщі, країн Балтії і НАТО, самого блоку НАТО. Дивіться, старі радянські шахти, вони стоять дуже близько, там менше ніж 100 кілометрів до кордону з цими країнами. Тобто менше ніж хвилину буде летіти ядерний заряд на територію НАТО. Ось це туди погроза. Це не погроза там поліським, волинським лісам чи, наприклад, я не знаю, рівненським лісам, ну, чи пасовищам на Львівщині. Це все ж таки погроза країнам НАТО, і вони повинні розуміти, що їм треба допомагати нам реагувати. А їм треба думати, яким чином робити те, щоб ця загроза не переросла в реальність. Тому що в росіян найбільш дурні, найбільш агресивні ідеї стають реальністю. Вони погрожують, а потім роблять. Каховка яскравий тому приклад. А потім кажуть, це не ми, це ви. Будуть казати, ну це ж не Росія стріляла в НАТО, а Білорусь. І Путін готовий сідати за стіл переговорів, щоб переговорити з Лукашенко, щоб більше в НАТО не стріляв. Бо якщо Лукашенко буде стріляти, НАТО ж не матиме права давати відповідь по Росії. Розумієте, він ховається, як старий підкаблучник, ховається за спідницю жінки, ну от в даному випадку Лукашенка, а тільки щоб не відповідати перед НАТО. І це хитра комбінація, яку він намагається зараз розіграти. Але я б звернув увагу на інше. А виходить, що Путін порушує Будапештський меморандум.
Дивіться, якщо Білорусь в старі радянські шахти повертає ядерну зброю, то й ми можемо. Білорусія теж підписувала свій Будапешт, і вони мали б не розміщати, але Росія розповсюджує ядерну зброю. Білорусь розповсюджує ядерну зброю на ті місця, де вона стояла, коли її забрали перед Будапештом. Тобто Україна теж може. Давайте сьогодні говорити про вступ в НАТО. Не хочете в НАТО? Давайте нам нашу ядерну зброю. Росія має, Білорусь має, давайте нам. Не хочете давати, беріть в НАТО. Є третій сценарій, давайте разом розвалимо Росію. Тоді зникне мотив нам вступати в НАТО. Тоді ми скажемо, слухайте, Московська область, це ну там щось середнє між Молдовою і Угорщиною, це ж не наші війська ЗСУ, да, чи сили спеціальної оборони, а просто два підрозділи поліцейських до обіду їх підуть розложать там і завершать цю спецоперацію. Розумієте? Давайте це робити. Ну хтось скаже, ну це нереально розвалити Росію. Подождіть, а Радянський Союз було розвалити реально? Реально, розвалили. Так давайте і цю тушку розвалимо. Вона несе ще більше зло, ніж Радянський Союз. Вона заслужила, щоб бути роздавлена, розвалена і знищена. Ось це реальність. І з цією реальністю треба рахуватися. І Заходу треба навчитися бути сильним і хоробрим, як Україна. Їм треба навчитися визнавати помилки і приймати сильні рішення, а не бігати як Макрон і розповідати, що є план, як можна обдурити Україну. Не треба. Себе обдуріть. Ми вже бачили, як Ніколя Саркозі обдурив Грузію. Я про це сьогодні в марафоні розказував, що Саркозі казав теж: Міша, дорогий друже, ми все допоможемо тобі вернути мирним шляхом, підпиши. А потім мирним шляхом відбувається зміна виборчого циклу, російська партія приходить до влади, російський олігарх бере це все під свій колпачок і все. Саакашвілі в тюрмі, територію не повернули, а людям задурюють голову, що це хорошо, нічого страшного, 20% території, подумаєш. І росіяни, ці подкаблучники теж тікають від війни в Грузію, жруть там хачапурі, типу, і ховаються від війни, но люблять Путіна. І це на території Грузії, нашої братської держави, яка нас любить, нас підтримує, а уряд ні. Так виходить так, ми зараз можемо проаналізувати рішення французьких президентів. Ніколя Саркозі, який впарював аналогічні ідеї, які впарює Макрон нам. Тобто Грузія стратегічно програла. Президент, який це підписував в тюрмі, території не звільнили, а Росія на коні. В Росії все добре, і Франції все добре. І Макрон нам зараз пропонує те саме, що тоді Саркозі пропонував. Але питання, де зараз Саркозі? Саркозі зараз сидить на дачі зі своєю п'ятою дружиною чи третьою італійкою. У нього все добре. Є, правда, пару кримінальних справ за дружбу з диктатором, що в Каддафі брав гроші на вибори. Ну, у Макрона теж є друзі, які близько з Путіним зустрічаються і говорять. Ось це проблема. Нам не треба зараз слухати французький план. Якщо розміщають ядерну зброю, ми теж повинні розміщати. Путін нам напряму погрожує ядерною зброєю в Запоріжжі. Відходниками. В них є 100% план, щоб їх підірвати і потім нас звинуватити, як було з Каховкою. Але є проблема. Реакція світу по Каховці слабка.
Нам сьогодні треба говорити президенту, дипломатам, великим лідерам думок там від нобелівських лауреатів до чемпіонів світу у всьому. Друзі, піднімайте питання Каховки. Це геноцид і масове вбивство людей. Якщо ми зараз з'їмо Каховку, і світ буде такий на роздоріжжі, ми не знаємо, що там сталося, то по нас вдарять ядерною зброєю по Запоріжжю і скажуть, так це Україна. А світ буде казати, ну там не зрозуміло, чи одні, чи другі. Розумієте? І це зараз треба піднімати. І тому те, що він піднімає ставки Білорусію проти нас, це факт, на який не можна закривати очі. От, тому зараз треба тиснути на наших політиків, щоб вони це робили, допомагати їм розуміти це, от, і піднімати це питання на міжнародних перемовинах, і всі сили зараз кинути в це питання. Друзі, бажаю безпечного дня. Бажаю, щоб все було нормально, щоб російські обстріли ловили наше ПВО, а нашим Збройним силам, хлопцям, які йдуть в контрнаступ, Бог допомагав силою. Бережіть себе, бережіть близьких. До зустрічі, а в коментарях дайте відповідь на питання по Лукашенку, чи зможе Лукашенко встояти як президент, чи вже все, його поглинули, і ось це отримання ядерної зброї – це останній цвях в його труну, і що це вже знищення незалежності Білорусі, розміщення там російської ядерної зброї – це остання капля незалежності, яку Лукашенко втрачає. Чи все ж таки він зможе випетляти, або навпаки нам доведеться робити там революцію, приводити наші патріотичні білоруські сили, але проукраїнські там до влади. Який з цих трьох сценаріїв ви бачите, напишіть в коментарях, підпишіться на канал, будь ласка, і до зустрічі. Бережіть себе.